Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам наші новинки, які ми купили на базарі. У нас їх тут багатенько, а точніше 5. І почну я з ось такого банана. У нас їх є двоє, один більший і другий менший. Він сорту Кавендіш. І коли вони маленькі, вони мають ось таку чисто зелену окраску. А коли вже підростають, мають ось такі темніше забарвлення. Що можна розказати про банан? Банан розмножується двома способами. Перший – це з насіннячка, тобто беремо насіння з банана, садимо його в землю і він виростає. Інший спосіб – це діленням ось таких діточок, тобто за такого дорослої рослинки. Тут уже навіть нам здається, що з'являється такий проросточок, і виростає ось така сусідня рослинка. Тобто розмножується він дуже легко і швидко росте. Для банана потрібен помірний полив, тобто потрібно постійно його поливати, але не заливати. Потрібно ще змінювати доволі часто горщик, бо він не любить тісноти. І через 3 роки приблизно, якщо зберігати всі умови, змінювати йому горщик, помірно поливати його, доглядати, підживлювати, він випустить квіточку, з якої в майбутньому можуть бути банани. Далі мою увагу привернув ось такий красунчик. Я два рази біля нього проходила, і два рази він мене просто манив до себе своїм прекрасним забарвленням. Це сінгоніум неон. Ось такі гарні пильно-рожеві листочки в нього, дуже ніжні. Сінгоніуми не люблять яскравого сонця, можна їх ставити десь трошки подалі від вікна, але люблять сонечко для того, щоб розвиватися добре, їм потрібно сонце. Що можна сказати про сінгоніуми? Вони дуже легко розмножуються. Тобто, випускаючи нову ось таку секцію, ми її просто відрізаємо, можна ставити в водичку, можна одразу садити в ґрунт під тепличку, він легко приживається, розмножується. Це взагалі ліана, тобто вона росте, росте і росте секціями, якщо їх не обрізати. Але для того, щоб формувати гарний кущ, нам потрібно відрізати і садити ж збоку цю секцію, і у нас буде такий гарний пишний кущ. Листочки спочатку такого блідно-блідно-рожевого кольору, потім вони стають темнішими, і коли вже старіший листочок, він ось такого навіть зеленуватого кольору. Дуже гарна рослинка, вона легка в догляді, потрібно її помірно поливати, ґрунт для неї потрібно рихлий, для того, щоб проливалася. Ось можна подивитися, що його вже потрібно пересаджувати, тобто корінчики повилазили вже з горщика. Також пересаджуємо в невеликий і не дуже тісний горщик.
Буде гарно рости і розвиватися. Головне не переливати і не пересушувати. Ще ми купили ось таких дві красуні. Це у нас ктенанти. Ось ця сорту Oppenheim, а ось ця сорту Liberty. Що можна розказати про ктенанти? Вони також невибагливі, дуже гарні, ростуть великими кущами, розмножуються легко. В догляді вони також неприхітливі, їх потрібно тільки не переливати і не засушувати. Підібрати для них рихлий ґрунт, щоб водичка зливалася, підібрати правильний горщик з дренажними отворами, постелити дренаж їм на низ і радіти прекрасному забарвленню. Їм потрібно хороше світло для того, щоб воно зберігало такий гарний окрас. І можна вирощувати їх, розмножувати і роздавати друзям. <laughs> Не знаю я, що ще розказати про них. І останній, хто нам приглянувся, це ось такий фікус Бенджаміна Мікс. Він відрізняється ось таким гарним забарвленням, це пестролистий, але в порівняно з таким в нього замість білого ось таке салатове забарвлення по краю. І для зрівняння ось такий звичайний фікус Бенджаміна. Він просто салатові гарні листочки. Ми захотіли в собі в колекцію ще ось такого пестролистого фікусика. І вийшло у нас ось такий огляд наших всіх дуже гарних новинок. Будемо показувати, як вони будуть розвиватися, як ми їх укорінюємо, з якими проблемами та цікавими моментами стикаємося в їхньому догляді. До побачення! Тому його, як всю траву, його. Йо-йо. Фу, він пукнув. Все? Про банан розказала?
Да.
Нормально?
Да. Молодец.